Браття, можливо, вам траплявся на очі ролик, який розганяли московські телеграм-канали, ютубівські канали з вбитими українськими бійцями під Енергодаром. Як оці от ходять московити, пинають ногами тіла і все таке інше. Так ось нам в руки потрапило те, як знімався цей ролик, як вони все це фальсифікували. Подивіться, будь ласка, в посиланні під відео вказаний мій телеграм-канал. І там на цьому телеграм-каналі ці кадри я не даю тут на Ютубі, тому що Ютуб видалить, буде ідентифікувати це тіла як мертві тіла і все таке інше, хоча ви побачите, нікого мертвого там немає близько. Сьогодні почнемо з рубрики «Малятам про звіряток». 3 дні тому Рамзан Кадиров заявив, що він втомився і взагалі хоче взяти безстрокову відпустку, і в гробу він все це бачив. Але сьогодні він всіх нас заспокоїв, сказав, що ні-ні, він залишається на посаді і буде очолювати Чечню до другого пришестя. Ніхто не має права уходити в відпустку, коли Росіюшка бореться з сатаною в Україні. Хоча ми пам'ятаємо, що сам Росіюшка забороняє збірки хадісів у себе там, і от Кадирова це влаштовує. Заборонити збірку хадісів – це все одно, що заборонити Євангеліє в Україні, наприклад. Але Кадиров у нас виступає зараз головним мусульманином в Росіюшки, і на збірку хадісів йому наплювати. Він воює проти України, в якій хадіси не забороняють. Що ж сталося? Сталося кілька речей. Перше, Кадиров вже відповідальний за Донецьку область. Тобто це заградотряди основні, це чечени, і він багато разів обіцяв Путіну, що ось-ось вони таки проламають і вони візьмуть Донецьку область. Поки що не взяли, і в зв'язку з цим велике незадоволення з боку московського хана. Другий цікавий епізод, який ви, певне, ще не знаєте, кадирівці на Херсонщині розстріляли взвод російських десантників. Всі ці російські десантники, контрактники воювали свого часу в Чечні. Що там трапилося, чи це була причина конфлікту, що вони колись воювали в Чечні, отже вбивали родичів цих кадирівців свого часу, і зараз кадирівці вирішили, що непогана нагода повбивати цих російських десантників, чи якась інша причина, не поділили якийсь холодильник.
Достеменно невідомо, але сам факт того, що розстріл таки відбувся, є, і з цього приводу Дворніков влаштовував істерику Путіну і військовому керівництву, що від кадирівців більше шкоди, ніж користі. Ну і третій епізод, щодо якого зараз з'ясовуються обставини, і є конфлікт всередині московського керівництва, пов'язаний з Лукойлом. Там Кадиров бере участь в дільошки і в інтригах навколо всього цього активу. 1 вересня, як ви знаєте, перший виконавчий віце-президент Лукойлу і очільник ради директорів Лукойлу Раміль Маганов випав з вікна лікарні. Так от, випав він з вікна лікарні не без допомоги добрих кадирівців. Всі ці обставини призвели до з'ясування стосунків всередині кремлівського керівництва, до незадоволення Путіна, і тому Кадиров збрикнув. Він взбрикнув, але, мабуть, Путін йому сказав, що не гони, лишайся, братуха, лишайся, і ще викинь пару чоловік з вікон, і ще розстріляй якусь кількість російських десантників, але ти потрібен зараз в цій схемі. І, як завжди, я не нагадую про необхідність підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночки, поставити вподобайки, написати розлогий коментар, бо якщо ви любите Кадирова так, як люблю його я, то вам воно і не потрібно. Але наскільки Ерефія зараз не має успіхів на фронті, вона все-таки намагається надолужити це певними успіхами у зовнішній політиці. Невдовзі відбудеться навчання на Далекому Сході військові, швидше всього в форматі командно-штабних навчань, командно-штабної гри. І що цікаво, хто буде брати участь в цих навчаннях, принаймні так передбачається. Вірменія і Азербайджан, прикиньте. Пакистан та Індія, які ненавидять один одного, Китай, деякі інші екзотичні країни. Це означає, що Московія за допомогою своїх грошей, своєї нафти, те, що вона віддає її практично безкоштовно зараз всім цим екзотичним країнам, Індії, Китаю, намагається стати таким місцем зборки в Азії. Вона уходить в Азію, вона повністю стає азіатською країною. І вся її політика азіатська. Європу вона може тільки шантажувати. І цей шантаж Європи відбувається. Скажімо, платіжки в Італії збільшуються десь відсотків на 80, в інших країнах також європейських. Тобто Росія шантажує газом і Враховуючи те, що європейська економіка в реальній стагнації, скажімо, відключка від російського газу буде означати цю стагнацію в іще більшій мірі. Зрозуміло, що ряд європейських країн можуть не витримати цього тиску. Виборці не хочуть платити більше. У зв'язку з цим, можливо, варто задумуватися, варто уже піднімати питання, і першою має підняти це питання саме Україна. Про те, а наскільки взагалі обґрунтованим є суверенітет держав над надрами, над енергоносіями. Ну, скажімо, держави зараз не мають суверенітету над правами людини. Права людини – це наднаціональна штука така. Якщо яка-небудь країна починає злісно порушувати права людини, наприклад, вбивати підданих, саджати їх по тюрмам, витирати об них ноги, вішати, катувати, то вважається, що вона діє протиправно, проти прав, проти міжнародного права. Тобто вона не має права це робити, оця от країна, оця держава. Тобто вона не має суверенітету над загальними правами людини. Скажімо, країни не мають суверенітету над космосом. От є там якийсь космос над Ерефією. Але Ерефія не може заборонити іншим країнам запускати супутники чи космічним кораблям пролітати над тим космосом, який над Ерефією. Ну, тим паче Земля ж крутиться, тобто і космос ж весь час якось там змінюється над нею. Тобто вони не мають суверенітету над космосом. А чому вони мають суверенітет над надрами, над тим, що під ними? Це тільки тому, що свого часу випадково вони опинилися от саме в цьому місці, скажімо, ну, ті самі московити. Ну, зовсім недавно там були не московити, там були якісь доброчесні татари. Орда там була, до них були хазари. Після московитів незабаром хтось буде, це ж очевидно, що там будуть уже інші люди. Так чому це от їхнє тимчасове перебування саме на цій поверхні суші дає їм права на те, що під ними, їхній суверенітет? Чому це їм належить, а не людству всьому, як права людини, як космос, як Антарктида, чи ті самі араби? От араби прийшли на якесь місце, скоро звідти з цього місця підуть, а вони торгують нафтою. Чому нафту? Не вони винайшли цю нафту, не вони її розвідали, не вони винайшли технології видобутку. Все це винайшли британці. Так чому ця нафта належить саудітам, а не британцям? А вірніше, чому вона не належить всьому людству? Чому весь зиск з цього мають якісь Араби. Чому весь зиск з цього мають якісь перси? Чому весь зиск з цього мають якісь московити? Просто по праву, що вони тут випадково опинилися? Ну, точно вас скоро тут не буде, браття і сестри. Тому енергоносії мають належати всьому людству, і все людство має цим розпоряджатися. Це було би нормально, це питання треба ставити, це питання треба ставити прямо зараз, і саме український уряд має його ставити перед світовою спільнотою. Загальні права всього людства на енергоносії. Зараз відбувається доленосна річ, браття і сестри. Наші солдати звикають наступати. Наші генерали звикають перемагати. Тобто, коли ми не чуємо про чергове звільнене село, населений пункт, коли нам не повідомляється про чергову перемогу, ми відчуваємо вже, що щось не те. Тобто ворог же ж дуже сильний, небезпечний. Але ми в тилу тут уже звикли, що наша армія перемагає. Це переможна армія. Вона не тільки стоїть в обороні, вона наступає. Ця звичка виробляється, цей рефлекс виробляється у наших генералів, у наших солдатів. І це чудово, браті і сестри. Це змінює характер нації, тому що як люди воюють, так вони і живуть. Що нація звикне перемагати на полі бою, вона буде перемагати скрізь. Але чим більше ми перемагаємо, тим більше проблем для нас в Європі. Тому що Європа готова підтримати нещасну, слабку Україну, яку оця от гідотна Ерефія так сильно ображає і вбиває цих нещасних людей, мирних мешканців, дітей. Але Україну переможну, Україну в наступі вона не хоче підтримати. І чим більше ми будемо наступати, тим більше буде антивоєнних демонстрацій в Європі, антиукраїнських демонстрацій. Вони вже є, ви чули про 70 тисяч, які вийшли в Чехії, 2 тисячі, які вийшли в Німеччині протестувати проти України за підтримку РФ і все таке інше. Тому що <clears throat> маніхеї за слабкість, це культура слабкості. От всі ці соціалістичні європейські уряди – це культура слабкості. Вони не готові любити і підтримувати сильних. І, на жаль, проблем ми будемо мати більше, тому все треба робити швидко. Те, що ми можемо робити, і приготуватися, що наші союзники зі Східної Європи, з Польщі, Балтійські країни, А також з англосаксонського світу залишаться з нами. Але слабкі країни Центральної Європи і Західної Європи, на жаль, будуть бити нам в спину дедалі частіше. Але який чудовий час, браті і сестри, дуже скоро ми побачимо на вулицях європейських міст демонстрації і заклики геть українських окупантів. А потім ми побачимо ті підпільні рухи і листівки на вулицях московицьких міст і сіл геть українських окупантів. Ну хіба ми не мріяли про це всю свою історію? Хіба не цього ми хотіли все своє життя? Щоб вони боролися проти українського наступу, проти української окупації, проти української величі і проти українських претензій. Браття, ми зараз збираємо гроші на два великих безпілотника. Один для відділу братства, а інший для однієї з бригад територіальної оборони. Це важливо, це те, що завжди не вистачає. Це великі безпілотники з дуже великими можливостями. Ми, звісно, набридли, не тільки ми, всі один одному в країні набридли цими постійними проханнями про допомогу, постійними проханнями про гроші, але давайте будемо пам'ятати, що українець має тільки два агрегатних стани. Він або воює, або допомагає війні. І сьогодні найлегший спосіб допомогти війні – це скинутися кількома копійками на допомогу фронту. Давайте будемо робити це. На цьому вам моє щире українське амінь. І пам'ятай, Путін хоче, щоб ти розмовляв мовою Булгакова.